Прикрывайте пока их. Правый фланг туда дальше, фланг прикрывайте. тридцать девятый, тридцать девятый опять к капралу.
Розвідвзвод чотири чоловіка проходить, мені потрібно знати тут проход. При виявленні заходження до крайніх хат населеного пункту противника виявили, зразу працюєте на знищення. От реально, коли ти розумієш, яке там скупчення противника, то тримати оборону значно гірше, чим зненацька штурмувати першим.
Що сказала дорозвідка, скільки там противника?
Зосередження противника десь до п'ятнадцяти-двадцяти Б М П, всі заховані.
Каже, що будемо робити? Хто желає, не, не в приказному порядку було, а хто желає. Подумали, хто рішив, той рішив. Не було такого, що ти, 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 ти йдеш.
Я вже на той момент знав певну кількість противника, який там знаходиться. Жінка дома уб'є, якщо я проговорю. За сто чоловік їх сто відсотків там було. Плюс обслуга мінометна і танкісти. З нашого боку, ну, дев'ятнадцять чоловік особового складу, співвідношення сил приблизно один на десять противника.
Я зробив виводи, коли виходимо, і в мене вивод був такий. Ідемо, значить ідемо.
По двом сторонам зразу йшли, по двом сторонам вулиці, по можливості хлопці зразу забігали в хати, вдивлялися, чи ніхто не заховався, зачищали.
В першому дворі ми обнаружили гражданських, наткнулися на один погріб, там було купа дітей. Поспілкувалися з людьми, вони розказали, що тут були срочники російської армії, строковики.
Вони збиралися також наштурмити, ми їх опередили буквально там на годинку-півтори. Вони ще, хто просипався, збирали речі, пакувалися, і вони мали вже розпочати штурм, бо танки стояли вже у них наготові, на етап. Перва все було споряджено для цього, для їхнього просування вперед. Але ми раніше встали. Дуже помогли танкісти. Уже почали рух, і в одного відказала система. Не запустилася просто. Це танк не Б Г, він просто їде. Він не боєздатний, він не може стріляти, він нічого не бачить особо. Командир їхній сказав, ні, я їхатиму. Каже, я буду создавати шум, що дійсно там велика кількість їде.
Перший екіпаж зразу при вході в посілок е- їхній танчик підбив, а ми прикривали танчик, і то один не вберегли. Е- так вийшло, що вискочила М Т Л Б з птурами і заптурила цей танчик. Ну, екіпаж живий, все, контужені хлопці були. І всі по флангам поприсідали, справа, зліва, і щоб потім уже, наверное, ну як, зрушить людей і дати екіпажу, щоб вони вилізли, то, ну, прийшлось вискакувати і показувати, що ні, можна йти вперед.
В нього мимо того, що він взаємодія із командирами відділеннями, що кожен йшов за своїм танком, він ще вспівав вести бій, доповідати нам вліво-вправо, откат, перекати. По-другому не вміє. Він прирождений лідер.
Якщо копають, копають всі. Неважно, неважливо, хто ти. То це має бути зроблено. То копав і командир роти, і замполіт копав, і сержанти копали, і до останнього солдата.
Прикрывайте пока их. Правый фланг туда дальше, фланг прикрывайте. тридцать девятый, тридцать девятый, опять к капралу.
Всплеск самий основний був, мабуть, ну, емоційний такий струс. О, коли вже я в ефір передав, е, прийняли бій, і почала працювати наша мінометка, я просто накидував цілі, бо рух техніки, яка відкатувалась противника назад, ми вже спостерігали. Танкісти все, що могли палить, палили.
Наш получив Героя України. І ми ж, типа, сидимо такі, ждемо, поки він зайде до нас. Роман Геннадійович, а що це за діла? Ви ж Герой України. Та що ви мелите, що ви мелите? Ми йому зачитали наказ, від якого числа йому з- присвоїли Героя України. Він каже, то не мені, то хтось другий. Він така людина, він не хвастається ніколи в нас. Скромний, ми вже привикли до цього.
Або пан, або пропав. Не буває щось посередині, що можна в таких ситуаціях можна отсидітися, да, там, ти там упав в ямку якусь і тобі хорошо.
Ну, тепер ми служимо, і далі служимо в місті, і ми з Героєм України можемо попити кожен ранок каву.